Всім привіт! Поговоримо про плодові дерева. Компанія «Ідея Сад» займається вирощуванням посадкового матеріалу на будь-який смак. Широкий асортимент сортів яблунь, груш, слив, персиків та інших. Колоновидні та звичайні форми. Різноманіття підщеп дозволяє підібрати і купити саджанці під різні потреби ґрунтів та умов. Адаптовані для кліматичних зон України, перевірені роками сорта, а також безліч новинок, гібриди та схрещені, форми стійкі від хвороб. Все це та багато іншого ви можете придбати не тільки вроздріб, але й по оптовим цінам. Копка саджанців розпочнеться після вегетаційного періоду або до його початку. Весна, осінь. А замовлення приймаємо круглий рік. Саджанці плодових дерев купити в розсаднику вигідно, тому що маєте гарантію, а гарантію ми даємо.